Мої батьки закінчили УКУ, але я не через це вибрав цей заклад. І, чесно кажучи, я навіть не знав про цей заклад десь, напевно, до 11 класу.
Ми прийшли навчатися, це був садочок, взагалі це все адаптовувалося лише для нашого навчання. Очевидно, що зараз, коли минуло 20 з хвостиком, так, він розбудувався і це надзвичайний заклад, очевидно.
Дуже вірю в УКУ, тому що бачу, як розвивається цей заклад, не просто як розбудовується, але як розвивається спільнота. Я побачив, що можна інакше вчитися, ніж в нас було звикло в Україні. Це є заклад, де відсутня корупція, це є заклад, де люди можуть мати оцінки, мати дипломи відповідно до своїх знань і відповідно до своїх старань.
Я його вибрав через цінності, які є в цьому закладі. Насамперед, УКУ себе так позиціонувало саме як доброчесний університет. На мій потік випав коронавірус, потім зараз війна. Загалом, те, що чув про УКУ, все справдилось. От мене є молодша сестра, вона поступає, вона так само йде в УКУ, бо якщо говорити про Львів, як на мене, це найкращий університет і правильний вибір вступати саме сюди.
Зараз довіряємо ще одну дитину, якщо, звичайно, вона складе іспити, і будемо надіятися, що все буде добре, і дуже надіємося, що буде навчатися на соціальній роботі.
Діти – це найдорожче, що в нас є, і ми довірили УКУ, тому що справді ми вважаємо, що це є найкращий заклад. Тут хороша спільнота. З цього моменту, коли ми вступили, і до цього часу незмінним залишилося те, що плекаються оті такі дружні стосунки, стосунки спільнотні. І це ті стосунки, котрі завжди з нами. Тобто пройшли роки, і те, що ми навчалися колись разом, воно актуально, воно нас підтримує, і ми йдемо далі. Я знаю, що ті друзі, котрих набув наш син тут, тепер він піде з ними по цілому життю, і це будуть дуже гарні зв'язки і гарна підтримка. Це дружба, сподіваюся, на все життя так само, як і у нас.